Що ж, всіх вітаю, всім доброго вечора. Мене звати Ілона. І я закінчила курс в минулому місяці. Ось, попала я на курс також дуже тяжко, але я потрапила. В мене був відгук, але я дуже боялась. Я була в такому стані, я також проходила марафон, як всі ви, і в мене був дуже великий відгук до саме курсу. Проте на той момент, от з самого початку, так, я відчувала, в мене був дуже поганий стан, я втратила повну впевненість в собі, в мене був такий розпач, в мене взагалі не було енергії, я взагалі нічого не хотіла, проте от ті сенси і ті слова, про які говорила Зоряна, про те, як все впливає от на, на наше життя, мені дуже відгукувалось, і мені Зоряна написала, вже коли курс почався, вже коли переднавчання пройшло, що от спробуй долучись, я, я тебе запрошую.
Окей, про це теж іде.
Я така думаю, ну все, це точно знак. І я е, долучилася, хоча на той момент в мене не було грошей, в мене були також кредити. <laughs> Ось, ем, проте я долучилась. І от з самого початку, що мене от зацепило, це те, що була можливість розсрочки, що мені було дуже е, важливо, і я не уявляла, що я закрию курс, е, тобто вартість курсу за один місяць, але от так трапилось. Потім друге, що сталося, це робота з мисленням, що мене зацепило, е, те, що от, підход також, підхід також до курсу цілісний, тобто йде розвиток як ментальний, так і духовний, ем, фізичний і також матеріальний, взагалі, загалом не так, що ти там ідеш там просто в сферу фінансів і все, і ти потім там концентруєшся багато, вигораєш, там, потім кидаєш, потім знову. Не було такого, був цілісний підхід, і за рахунок цього цілісного підходу ти ем, зцілюєшся і заряджаєшся, заряджаєшся від якихось інших тем е, в твоєму житті. Е, так, е, про досягнення. Я хотіла сказати більше, але я розумію, що дуже багато людей вже чекають дуже довго, тому я скажу, що половина моїх цілей здійснилася, е, інша половина на, на, на момент курсу, вона або в процесі от здійснення, або вона здійсниться в наступні два місяці. І я просто, я така щаслива, я при, я приобрела цей стан впевненості, до якого я дуже довго йшла, який я перестала відчувати. Я е, ставила просто фінансову ціль одну, е, типу зарплата там три, дві з половиною тисячі фунтів.
Е, ось, до мене це прийшло. Прийшло, правда, через чоловіка, але Всесвіт знає, як правильно. Також я хотіла купити один курс, е, по духовності, по яснобаченню, якщо хтось знає чи ні. Ось я відкладала це, напевно, півтора року, і за півтора року вартість цього курсу зросла з триста євро до тисячі. <laughs> Ось, але я вступаю до цього курсу і буду проходити його вже, е, вже весною, ой, вже, е, осінню.
Вау.
Ось. Ем, взагалі дуже, е, глибинна робота відбулася на самому курсі. Е, в мене з'явилось більше енергії, я, е, знову відчуваю свої бажання, і я відчуваю знову цю радість життя, і я розумію, куди я йду і чим я буду займатися, коли, е, я виконаю цю свою точку Б. Я, е, не відчуваю себе як, е, потеряною. І я, і я не відчуваю більше, що я відкладаю життя. Я продовжую жити, я продовжую ставити цілі і, е, досягати. От я дуже за це вдячна. Також хотіла розповісти про позитивні сторони курсу. Е, перше, це величезна віра в себе. Курс побудований так, що от кожен, ем, що от кожен блок от вибудовує внутрішню якусь таку опору, що от за оці три місяці я і разу не подумала, що, блін, може в мене вийде, блін, а як це зробити взагалі? І жодного разу. І от я, чесно, я, напевно, таке, е, відчуття відчувала лише в дитинстві. Ось так. Наступна позитивна риса – це кожен ефір. <laughs> Дякую. Е, кожен ефір.
Так, точно, ну як сонечко, я вам казала, я мушу, мусила вам познайомити.
<laughs>
Хоча я тут скажу ремарку, Ілона не бу-, вона спочатку не відповідала в чаті, я місяць взагалі, вона просто, вона, ну, насправді, я дала їй розтермінування від себе, направду, не знаючи її, щоб ви розуміли, вона просто настільки хвилювалася, я попросила її просто поділитися, що навіть на базовому пакеті, от коли працюєш, ну, коли це, які можна мати усвідомлення, от, і я казала: Ілона, ви є, мені просто приходили, вона попросила там на, на три місяці, мені просто за місяць фактично прийшла вся сума, і людини в чаті немає, вона ніде на вебінар не приходить, і така пише: та, у мене є, в мене просто е, все супер, тобто я проходжу навчання, от, і ще не готова ділитися. Подивіться, ще хочу сказати момент, це людина, яка не готова була ділитися, тепер подивіться на неї зараз. Так, дайте їй вогники, підтримки, сердечок.
Мгм. Е, добре, е, дякую. Так, я взагалі долучалася, я не думала, що я взагалі, ем, що я взагалі зможу, я в себе не вірила на початку. Е, так, і ще дуже класною, е, характеристикою курсу було те, що от кожен ефір ми долучалися і ми обговорювали, хто як, в кого що виходить, хто спить на медитаціях, <laughs> і ще щось.
І, е, і в, м, як обратну с- е, обратну связь, коли ми давали, то е, Зоряна не говорила нам, тип- типу, ти лінива, ти там ще там щось, я тобі раджу те, а ти маєш те зробити. Ні, взагалі такого не було. Е, Ми долучалися, і Зоряна от е, проводила кожному як маленький такий розбір, е, що саме от стопорить і як саме, е, і що саме з цим робить. І це було от дуже так е, трансформаційно, і от кожен відчув цю підтримку. Е, також е, теж позитивна е, характеристика була саме поле Зоряни, бо кожен, кожна дівчина на нашому курсі, вона, вона зросла, і е, в неї були класні результати. І от саме найкраще, що мені сподобалось, це підтримка на чат, на, в чаті. Вона була колосальна, вона була щоденна. Ми писали кожного дня, там, що в нас виходить, що не виходить, що ми не знаємо, як зробити, яку, які домашні завдання. І е, е, Зоряна та Наталя, психолог Наталя, нам от, нас от заряджали от кожного разу. Потім в якийсь момент ми почали одна одній там писати, там, ти супер, я в тебе вірю. І спочатку я думала, блін, та що це? <laughs> Але, але потім я почала це справді відчувати, і це от така підтримка колосальна, що от хто проходив колись курси, і в кого там був баді, це просто баді ікс п'ятсот, це в- взагалі це дуже круто. І дівчата плакали в кінці курсу, що вже не буде такої підтримки, але, але ми все ще спілкуємось, і це дуже цінно, що збереглись ці зв'язки.
Так.
І взагалі курс був дуже класний, дуже класні були, е, практики, дуже класні були, е, медитації. Я взагалі я деякі речі зрозуміла про себе, от, е, там вони з дитинства йшли, якісь от паттерни, і я от, ну, в процесі медитації я зрозуміла, чому так. Взагалі, мені дуже сподобалось, і я б ще раз пройшла. Ось, ем, також протягом всього курсу, ем, за рахунок підтримки в- ти відчуваєш таке, таке тепло, таку ясність, таке світло і любов, і за рахунок цього от кожен росте. От кожна, в кожної є результати, і ем, я дякую сьогодні всім за увагу і бажаю вам відчувати, ем, і відчувати цей відгук. От як вам? От, і всім бажаю гарного і приємного вебінару <laughs> і ночі.
Дякую, дякую, дякую.